Всім привіт! Мототрактор ЗУБР. Будемо переробляти рульове управління. Вже зробили коробку, розпрігся диференціал, ще не ставили гідравліку, трьохточку. І будемо робити, тут будемо знімати цю колонку, бо вже її прийшли гаки, і будемо ставити москвичовську. І балку будемо ставити ось так напротив оцеї перемички тут, на п'ятнадцять сантиметрів вперед, бо дуже, <clears throat> дуже він близько ця ось, дуже він такий хибкий. Бо колію треба на ньому зробити метр, як видно, і він тоді дуже хлюпкий. Зараз знімаю капота, <clears throat> поставимо колонку і тоді все вам покажу, як переробили, що як зробили. Дивимося далі. Так, доробляємо цього мототрактора. Дивимося, рульове вже доробили. Рульова колонка стоїть москвич. Тяга там іде рідний наконечник, тут іде Жигульовський. Різьба треба собі раз поміняв. Так само там можна поміняти. Нічого ніде не заварено. Балку перенесли, як хто знає мототрактора, цей край пластини стоїть отут. Це воно, оця пластина тако криво приварена, та й кажеться, що тут клин. Сама пластина, видно ось до по отворах цих. Так що тут все варено, замальовано. Ось так буде. Зараз доробляємо рульову колонку, ставимо чохла і ставимо мотора, повністю будемо робити проводку. Далі покажу. І так, доробили цього тракторця. Дивимося, все зроблено, ка пе пе працює, трьохточка стоїть. Вся проводка повністю перероблена. Дивимося, як тут. Остався тільки рідна проводка, відсталась від замка зажигання чи запалювання. Ось так. Тут іде все в гофрах. Пішло на задню проводку. Так само зараз глянемо, що тут під капотом. Ось такий. Під капотом тут ось так стоїть бачок з зазором, якраз чітко він став. Тобто розширительний на тосол, це ідеально, нікуди не треба виводити. Я вже провірив. Ось так тут запитаний плюс взятий звідси. Цей, це йде плюс грубшечкий на генератор.
Або з генератора. Це йде плюс на панель приборів червоний, а жовтий це йде на втягуюче на ключ. Ось так тут проводка до цієї фішки, ось до сюди все перероблено. Тут, тут осталась штатна, тобто тут її нічого немає. Так, дивимося, тут заведено до сигнала. Тут додатковий мінус зроблений на передні фари. Ось так тут під капотом. Отут всі датчики стоять. Ось тут оце ось до центральний мінус, тобто приварений болтик і всі мінуса прикручені. Від кожного датчика йде свій мінус і прикручений сюди. Да, заморочливо, но надійно, цієї ізоленти нема, цих ліпаків, що окислюються, нема. Ось так тут. Це йде переключатель на світло, переключатель на повороти. Тут, де воно могло торкатися, вдіті кембрики. Там, де їх не треба, воно не торкнеться ніколи, їх ніхто не вдівав. Також повторителі йдуть на повороти. Дивимося: лівий, правий, ближнє зелене, дальнє синє. Все, також датчик температури і вольтметр. Ось так дивимося, він працює. Виключаємо світло. Все. Все працює. Тут же ж була замінена також, як бачив, перенесена балка, замінена рульова колонка. Ось так воно зроблено. Тут, тут косинець. Все розсверлено в колонці, ставлені дванадцять болти. І ось так тут іде підсилення. Таке до цієї стойки. Воно знімається. Це підсилення прокрутив, зняв. Стойка ця теж все зйомна, нічого не, ця труба руля відкрутив і труба знялась. Ось так вийшло. Зараз запускаємо, дивимося. Ось такий тракторець. Запускається без декомпресора. Ось так вийшло. Піднімається навіска. Зараз покажу. Ось так раз. Чути, як, як мотор міняє роботу. Все. Підписуємося, ставимо лайки, слідкуємо за каналом.